Вітаю, друзі! Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, той, який був багато років помічником Сівковича, ну, того, на якого наклали санкції Сполучені Штати та Україна за те, що він не тільки агент Еф Ес Бе, а ще й керував агентурною мережею Еф Ес Бе в Україні. Так от, цей Данило Гетманцев пропонує обов'язкову примусову купівлю О В Д П населенням в обсязі сім відсотків від оподаткованого доходу. Раз пропоную, значить, готовиться до запровадження. Поясню, про що йде мова. Є держоблігації військового займу. Так було раніше в Радянському Союзі, коли Сталін колись сказав, всі громадяни повинні одну зарплатню віддавати на ці облігації. Їх, до речі, гасили багато-багато років, так і не погасили. Так от, це пропоную запустити в Україні Гетманцев. Дивіться, якщо б це було в країні, де владі довіряють, а провладні депутати, міністри, прокурори та інші представники влади не вляпаються щоденно в корупційні скандали та не отримують щоденно підозри в корупції, якщо в президентській фракції не сиділи люди, які отримали підозру в корупції, а НАБУ і САП виклали відео і аудіо з доказами, якими ніхто не сперечається, де вони вимагають хабарі, де вони беруть хабарі, де вони займаються тотальною корупцією, а, ту ідею можна було б підтримати. От відверто. Якщо б ми бачили, що влада єдина з народом об'єдналася в ім'я перемоги і не займається схематозом, це, те, це підтримується і цьому аплодується. Більше того, я за те, щоб громадяни допомагали країні грошима. Але коли ці гроші будуть знову вкрадені депутатами, міністрами, прокурорами з псевдоінвалідністю, СБУшниками, які будуть слідкувати за, за опозицією і журналістами-розслідувачами, коли знову ми побачимо, як пропонують підняти податки, але не пропонують боротися зі схемами, то в мене запитання, тут зі здоровим глуздом все гаразд? Ну, тому що так це призведе до остаточного переходу бізнесу у тінь, зменшення сплати податків, збільшення хабарів для податківців, які будуть приходити, виявляти цей момент, брати хабар і тихонечко уходити в ліс, як пішов корупціонер Трухін, пам'ятаєте такого бухгалтера Зеленського, якого той ще захищав, казав, так нічого страшного не сталося, ну аварія, ну всі живі. Хочу подивитися, що би було, якби в ці автівках були рідні та близькі е, Зеленського. Що ж мені підказує, що зовсім інша риторика. Але сьогодні про це. Про те, що якщо це відбудеться, то дійсно податківці будуть отримувати більше хабарі, а їх дах у Верховній Раді ще більше відшкодування від всіх хабарників. Ну, тому що, щоб їх не чіпали, вони будуть отримувати. До речі, хочу нагадати, що коли вся Україна відбивалася від російської навали, коли Київську область звільняли від окупантів, в цей час Данило Гетманцев свого помічника пристроїв заступником в Де Еф Ес, так, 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 в податкову службу, заступником. А потім, коли запитали, як так сталося, він сказав, а ніхто не хотів. Розумієте, така важка робота, таке неприємне місце, ніхто не хотів, черги не було. Щось я вже таке десь чув. Так от, до чого це приведе? Це приведе до прискорення видання грошей за кордон із банківської системи, бізнес буде дійсно заходити в тінь і нічого не показувати, але схеми залишаться. Ну от дебіли так і не зрозуміли, що прості рішення призводять до великих проблем. До речі, знищити схеми на митниці, що пропонували нам американці, а, та закінчити схематоз з Пе Де Ве Гетманцев чомусь не пропонує. Я не можу зрозуміти, чому. Це ж лежить на поверхні. Пані Пенні Пріцкер, колишня представниця президента з питань відродження України, відновлення України, сказала, що ви не податки нові підіймаєте, ви закінчуєте схематоз на митниці, бо це призведе до поповнення бюджету на мільярди доларів. Експерти кажуть, від шести до десяти мільярдів доларів можуть, можна поповнити бюджет, якщо закінчаться схеми на завезення електрониці, на зерні, на енергетиці, а головне на тютюні та алкоголі. І от якщо все це припинити, уявляєте, непогано наповнюється бюджет. Якщо ми пам'ятаємо, що в нас дира в бюджеті зараз а, в півтрильйона, п'ятсот мільярдів, то хочу нагадати, що десять мільярдів – це майже вся та сума, яка закриває цю диру. Але Гетманцев пропонує геть інше. Ну, Гетманцев геть інше. Звучить красиво, виглядає погано. Так от він пропонує, давайте ще зобов'яжемо купувати держоблігації. Цікава історія. Особливо цікава, дивлячись на те, що, наприклад, Укренерго зараз майже дефолт об'являє. Дуже цікаво, дивлячись на те, яка інфляція буде, дуже цікаво на все це. Так от, цікаво на все це, а те, що Гетманцев знову пропонує якісь обкладання податками або якоюсь там, не знаю, оброком українців і не пропонує знищити схеми. І не тільки не пропонує, навіть не намагається, навпаки, тихо навколо цієї теми, тихо. Так от, до речі, а чому він не хоче запровадити податок на хабар, і тоді би е, всі його колеги сплачували би, наповнювали бюджет? Ну, коли вони купують з незаконного збагачення свого домівки, автівки, яхти, все інше, криптовалюту, до речі, якою потім вони дають хабарі іншим чиновникам. Хто забув, то перший криптохабар України – це Одарченко, харківський депутат «Слуги народу» з фракції президента у Верховній Раді. Він намагався дати хабаря Мустафі Найєму, але той повідомив НАБУ, САП, взяли Одарченко. Що далі? Розповідає, Одарченко залишається у фракції президента, але втік за кордон. Випросив собі політичний прихисток в Європі і сидить там. З фракції його не виключають. До речі, так само, як не виключають і Куніцького, який теж втік за кордон, і він проходить як напарник по справі побиття військового з Дмитруком. До речі, я багато разів волав тут в ефірах, дайте підозру Куницькому, щоб він не міг втекти. Ні. Дали втікти, а зараз будуть вручати підозру. Або навіть не будуть, бо бояться. Ну, треба ж тоді буде визнавати, що ще один злочинець сидить в фракції президента. Його теж не виключають. Як не виключають і Задорожнього, який на Сумщині вимагав у своїх виборців чотирнадцять відсотків від вартості а, стоїмості водогона. Розумієте? Він сказав, або ви мені даєте чотирнадцять відсотків, десять мені, чотири правоохоронцям, або ми вам не дамо побудувати водогін. Ну, я не жартую. Це депутат від «Слуги народу», який прийшов в Верховну Раду з івент-агенції «Квартал дев'яносто п'ять». Це багато що пояснює, але він і далі сидить в Верховній Раді, в депутатській фракції і спокійно себе відчуває, поки Зеленський і інші представники квартала у влади. До владі. До речі, так само себе спокійно почуває і син Баканова, якого той заховав в ес бе у, щоби того не мобілізували. Баканов, очолюючи ес бе у, мобілізував свого сина в ес бе у, щоб його не мобілізували в зе ес у. Браво! Це повинно мотивувати українців. От як так, мабуть, само, як не знищення схематозу на митниці, але запровадження семивідсоткового податку в вигляді примусової купівлі цих облігацій. Мені цікаво, а чому, наприклад, навіть податок на розкіш, який існує в європейських країнах, який існує в Сполучених Штатах, в інших країнах, не хочуть розглядати у Гетманцева? Ну, чому? Ну, тому що бджоли проти меду не воюють. Ну і навіщо їм запроваджувати те, що а, зачепить і його, і Татарова, і Зеленського, і Єрмака, і інших їх близьких друзів, партнерів і колег по корпоративу управлінням Україною. До речі, знаєте, останнім часом я звернув увагу, що у нас взагалі люблять гроші роздавати, а рахувати не дуже. Бо якщо б порахували, тоді б з'ясували, що за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року держава витратила на спецпенсії близько вісімдесяти восьми мільярдів гривень. А до кінця року ця сума зросте до ста двадцяти мільярдів. Про це йшлося у відповіді виданню Forbes на його запит від Мінсоцполітики. Зрозуміли? Це тільки за дев'ять місяців. Але до кінця року, ще раз, це буде сто двадцять мільярдів. А це більше, ніж двадцять відсотків від тої дири в бюджеті, що є зараз. Так от, за даними Мінсоцполітики, в Україні майже сто шістдесят тисяч людей отримують спецпенсії. Це свише ста тисяч гривень. Пам'ятаєте ті прокурори-інваліди, які виписували собі пенсії по мільйону на рік? От це про них мова. Мільйон, дев'ятсот тисяч, вісімсот тисяч, півмільйона. Це вони. І от е, коли Мінсоцполітики повідомляє, що таких е, людей, які отримують спецпенсії, в силовому блоку та правоохоронцях сімдесят сім тисяч, в мене єдине запитання. Ви що, з глузду з'їхали? У нас країна виживає, а ви їм, а, цим псевдоінвалідам пенсії виплачуєте. До речі, а вже розслідування пройшло, виявили, хто з них е, сфальсифікував собі пенсії, вони вже сидять на лаві підсудних, а пенсії вони повернули в бюджет? Чи це інше? І про це Гетманцев взагалі не хоче говорити. Ну так, так, погоджуюсь, я його розумію. Треба ж підняти ще податки, щоб вистачило грошей на спецпенсії прокурорам з псевдоінвалідністю. До речі, все логічно з точки зору е, «Слуг народу», Гетманцева і Зеленського. Бо без погодження з Зеленським Гетманцев нічого не оголошує. Це вони зараз тестують. Якщо народ промовчить, ніяк не відреагує, готуйтесь. Будь-яка зарплатня ще сім відсотків на те, щоб депутати ні-ні, не витратили це гроші на Збройні Сили України, а, наприклад, закуповували дрони по завищеним цінам. Скажуть, що допомагають же Україні. Ну це як робив, пам'ятаєте, спецзв'язок, яким керує Федоров, віце-прем'єр Федоров, той, який керує Мінцифрою. Вони тільки одне найменування, наприклад, Аутел е, дрон, купували вдвічі майже дорожче і переплатили шістсот мільйонів гривень за двадцять третій рік маленькій компанії з уставним капіталом менше тисячі гривень. Здивовані? Чому? Ну, всі ж хочуть е, красти. Як сказав один депутат зі «Слуги народу» е, Юрченко, пам'ятаєте, я теж хочу свій шмат пирога. Він хоче свій шмат пирога. Мабуть, хтось захотів і на аутелах. А якщо пригадати, що навіть у Аутела не тільки одна позиція, а ще є мавіки, ще є еф пі ві-дрони, все інше. Порахуйте, скільки ще грошей може а, це витягнути з ваших кишень. І найцікавіше, що якщо б вони купували по реальних цінах, ні, по завищених. Бо коли компанія, яка займається роботою з Аутелем, прийшла до Мінци-, до спецзв'язку і запропонувала ем, ці дрони значно дешевше, не по півмільйона, а по двісті тисяч, то з ними не заключили контракт і договір не підписали. Здогадайтесь, чому. І от е, зараз, замість того, щоб ламати ці схеми, щоб боротися з корупцією, щоб фактично оптимізувати всі витрати, знищити те, що заважає Україні перемогти, пропонують ще більше додати тиску на українців, які і так віддають останні. Збори, які проходять, проходять без депутатів. На дрони, на еф пі вішки, на реби, рери і все інше. І, мабуть, це дуже дратує наших можновладців, наприклад, як гетманців, що вони з цього не можуть нічого обскубати, як вони звикли. Ви ж пам'ятаєте, гуся, мабуть, вже доскубали, тому зараз скубають вже нас з вами. Ну от уважно слідкуємо за тим, що вони роблять, і пам'ятаємо, що єдиною силою, яка захищає Україну і несе Україні перемогу, це Збройні Сили України. І Гетманцев, який напередодні війни не хотів давати гроші на Збройні Сили України, сто відсотків залишається тим самим ментальним помічником Сівковича. І от мені цікаво, чи не Сівкович запропонував йому цю ідею. Відповідь ми отримаємо тільки після виборів, коли зміниться влада і коли правоохоронні органи справді будуть розбиратися з цими питаннями. А поки уважно слідкуйте за руками цих аферистів, бо схеми вони не знищують, а от податковий тиск збільшують. І це помітно. І щось мені підказує, що це вони роблять, прораховуючи всі варіанти і розуміючи наслідки. Тримаємося, допомагаємо зе ес у, приєднуємося до зе ес у, донатимо на зе ес у. І все буде Україна. Па-па.